Прошу ваших оплесків для Петра Дмитровича Кобевка. Всі ми знаємо його як відомого журналіста буковинського, редактора газети «Час», громадського діяча, а відтепер вже й письменника. Просимо, Петро Дмитрович, дуже раді вас бачити в нашій громаді.
Я сюди думав, що я маю з вами говорити. Але, напевно, буду говорити так, як жию, так і говорю. Написав я роман. Мало хто думав, що я це зроблю. Займався все життя газетою. Але попри це, встигав щось писати і нікому не показував. Одного разу у мене дружина філолог також. Було вже 4 розділи написано, я кажу, ну, почитай. Вона каже, ну, там пише, там, це я написав. Давай сюди, будемо дивитися і будеш писати від початку до кінця тепер. Вже не вставала з мене до того часу, поки я не зробив ту річ, яка мене мучила ціле життя. Швидше всього, десь років 7 мені було, коли тато мені завіз мене в колгосп до колгоспної конюшні і каже: бачиш бляху на цій конюшні? Кажу, так, це бляха з нашої стодоли. Потім я пішов в перший клас, зайшов в кімнату, де ми вчилися діти. З'ясовується, я зайшов в нашу хату. А далі давайте про роман. Роман цей бере територію від Торонто до Сіднея, тобто майже всю земну кулю охопив. Він має у часі одне покоління. Одне покоління має 20-25 років. І саме я вибрав ніби випадково той час від 1938, коли не підкорюється, не здаються. То я хотів показати, що от був загарбник. Навіть у романі є багато сказано про австрійський період.
І по-різному зміст мідних труб.
Чудовий.
А нація — це є особливе. Націю знищити неможливо. Ніхто не міг придумати, що ці люди, справжні українці, які, ну, згадайте перше вторгнення, чим зупиняли люди? Гральми зупиняли танки. То це тільки могли зробити ті, які віддані своїй нації. Я вам бажаю творчих успіхів. Вам ніколи не бракувало витонченості слова, шарму висловлювання, підбору слів для того, щоб описати ту чи іншу ситуацію. Тому я вам бажаю, щоб у вас це не зникло, навпаки, з роками воно ще більше посилилося. Продовження вам ваших творчих досягнень. А ми, звичайно, будемо відслідковувати, знати, розуміти, що ми є подвижники нашої історії, і кому, як не нам, це рухати далі. Дякую.
Дякую.